Добрий вечір. Мене звати Христина Довбня, і відтепер щосуботи ми зустрічатимемось разом із вами у цій студії у новому проєкті «Тиждень Суми». Він про головні події, новини та ключових осіб, якими цей тиждень запам'ятався для жителів Сумської області. І перш ніж розпочати, хочу закликати вас підписатися на наш YouTube-канал «Суспільне Суми», поставити вподобайку цьому відео та написати коментар, аби випуск побачило якомога більше глядачів. Починаємо. Влучання російського безпілотника у сумську п'ятиповерхівку, обстріли прикордоння, перетин російсько-українського кордону російськими націоналістами, спростування інформації про масований наступ на Сумщину. Про це і не тільки говоритимемо сьогодні впродовж випуску. І розпочати я хочу із події, яка сталася у ніч з 12 на 13 березня у Сумах. Близько о 1:30 ночі у сумську п'ятиповерхівку влучив російський безпілотник типу «Шахед». Як наслідок, більше десятка поранених, троє загиблих та понад півсотні зруйнованих помешкань. Валерій Коваль – житель зруйнованої п'ятиповерхівки. Оселя чоловіка вціліла, однак самостійно вийти з неї він не зміг. Далі його історія.
На п'ятому поверсі, поки кота бігав шукав, уже сходи в диму. Помаячив хлопцям із ДСНС ліхтарем, підігнали зі сторони спальні драбину рятувальну. Ми з котом евакуювалися. Усі цілі, домашні цілі. Оце ж з дружиною балакав, вона у Варшаві, тільки дізналася, уже туди новини дійшли. Вона якраз поїхала 8 числа, як відчувала, не хотіла їхати. З квартири щось встигли взяти? Документи деякі встигнув схопити, кота найголовніше. Квартира у мене ціла.
Зранку 13 березня на місці влучання почали працювати рятувальники та волонтери. Із 7 ранку розгорнули важку інженерну техніку – крани для того, аби розбирати завали. Про деталі рятувальної роботи нам розповів Олег Стрілка, речник ДСНС у Сумській області.
Коли приїхали, були величезні руйнування, багато осередків горіння, тому потрібно було і ліквідовувати загоряння, і проводити пошукові роботи, і за допомогою спеціальної техніки розбирати будівельні конструкції, розрізати бетонні плити для того, аби діставати з-під них людей. Також людей діставали з верхніх поверхів за допомогою висотної техніки. На ранок вдалося врятувати 10 людей.
З них 8 отримали травми. Серед цих 10 врятованих 5 людей потрібно було діставати з-під бетонних плит. По-перше, сила удару була велика, руйнування також дуже велике. Одного під'їзду практично немає.
У середу, 13 березня, рятувальникам із-під завалів вдалося дістати тіла двох загиблих людей. Наступного дня роботи на місці влучання продовжилися. Тоді деблокували ще одного загиблого. Оксана Карпенко – матір дівчини, яку рятувальники шукали з перших днів. Вона мешкала на п'ятому поверсі.
Якраз, ну, виходить пряме влучання. М?
А як ви думаєте, після прямого влучання, як може з нею все добре?
Вона на дивані лежала, і шахед прям її, сказали, взагалі, мабуть, чи не знайдемо її. Вже півтори суток не можуть знайти. Вже кінологів повизивали. Надіємося, що буде хоч щось похоронити.
Станом на ранок суботи тіло дівчини не знайшли. Пошукова операція триває. У Сумській міській військовій адміністрації повідомили, що внаслідок влучання російського безпілотника у п'ятиповерхівку зруйновано більше 20 помешкань. За словами виконуючого обов'язки міського голови Сум Артема Кобзаря, людям зі зруйнованих квартир надаватимуть тимчасовий прихисток.
Область, тільки що був Нікіта Баня, запропонував, і у нас у місті також є. Якщо у людей нема там у родичів десь залишитись, то вони звертаються, і ми їх будемо розселяти в місті Суми.
Також, за інформацією Сумської міськради, містяни, чиї оселі були зруйновані внаслідок атаки ворожого безпілотника у ніч з 12 на 13 березня, зможуть отримати грошову допомогу від французької гуманітарної організації «Актед». Йдеться про суму 3600 гривень на місяць для кожного члена домогосподарства. Допомога буде виплачена одноразово впродовж 3 місяців. Обов'язковою умовою є надання актів про пошкодження житла або фотопошкоджень. Якщо зайти на сервіс, який складає рейтинг областей за кількістю повітряних тривог, то Сумщина цього тижня займає лідируючу позицію. Тільки за перші 3 дні тижня на Сумщині пролунало більше 30 повітряних тривог. За інформацією Державної прикордонної служби України, Сумщина має 564 кілометри спільної межі із Росією. Кордон є найдовшим у Європі. Щодня прикордонні громади Сумщини атакують безпілотниками, авіацією та артилерією. Цього тижня ситуація загострилася у Великописарівській громаді, як повідомила Суспільному голова громади Людмила Бірюкова. Через часті обстріли, які, за словами місцевих, посилилися цього тижня, Великописарівська громада частково лишилася без інтернету, зв'язку та світла.
Також ситуацію ускладнило і те, що 12 березня воєнізовані формування РДК, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон розпочали бої на Білгородщині у населених пунктах, які межують із Великописарівською та Білопільською громадами. Внаслідок обстрілів у Великописарівській громаді пошкоджені об'єкти інфраструктури, через що значно ускладнена ситуація логістична із прикордонними селами. З авіації російські військові зруйнували тут мости. Відтак, впродовж тижня із Великописарівської громади ведеться евакуація населення. Одне із міст, куди привозять мешканців прикордоння – Охтирка.
Дуже страшно, дуже опасно, естественно, везде вікна, трьохетажна, ой, трьохкомнатна квартирка маленька. Дуже опасно, сиділи до останнього, надіялись на якесь чудо. Прийняли дуже хорошо, ми удивлені, всі кинулись <laughs> допомагати, всі на нас напали, ми перші приїхали, всі нам хочуть зробити добро. Дуже хорошо, тепло, сито.
Мешканці віддалених сіл мають здолати кілька кілометрів пішки. Ускладнює евакуацію підірваний міст через Ворсклу.
Евакуація села Лугівка людей мирних. Бабушка, давайте. Давайте, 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 родненька, давайте.
Важка ситуація нині і у Білопільській громаді. За словами міського голови Юрія Зарка, дістатися до одного із сіл громади, а саме до Рижівки, наразі неможливо. Люди звідти не можуть виїхати через постійні обстріли. Тож тривають пошуки рішень, як вивезти звідти мирне населення. За останньою інформацією від голови Білопільської громади Юрія Зарка, частині мешканців вдалося вийти із села. Їх розселяють.
На даний момент переважна більшість рижівців вже евакуйовані, навіть ті, хто не збирався виїжджати. Тому наразі гостро постала проблема з розселенням людей. Тому звертаюся до всіх, хто має можливість надати житло, придатне для проживання, але яке наразі не використовується, для тимчасового розміщення евакуйованих осіб.
І, власне, про ситуацію із російськими націоналістами. 12 березня Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон зайшли на територію РФ із Сумщини та Харківщини. Екс-депутат Держдуми РФ Ілля Пономарьов, діяльність якого пов'язують із Легіоном «Свобода Росії», заявив, що всі дії відбуваються у рамках спільної операції. 12 березня вони перетнули кордон і зайшли на територію Грайворонського району Білгородської області, а також на територію Курської області. Наразі там ведуться наступальні дії.
У Сумах до кінця тижня заклади загальної, середньої, дошкільної освіти, а також позашкілля працюватимуть у дистанційному режимі. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій 13 березня. А з наступного понеділка у школах розпочинаються канікули, зазначили у Сумській міськраді. Інформація у соціальних мережах про масований наступ на Сумщину – це фейк, спрямований на дестабілізацію та підвищення панічних настроїв серед населення. Про це у своєму Telegram-каналі написали представники Сумської обласної військової адміністрації. За словами Володимира Артюха, начальника Сумської ОВА, станом на сьогодні ударних угрупувань РФ біля кордонів Сумської області не зафіксовано. Однак у разі чого Сумщина готова до будь-яких викликів. Таку інформаційну картину на Сумщині мали цього тижня. Залишайте свої враження під цим випуском і підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми. Бажаю вам тихих вихідних і до зустрічі через тиждень.